Законопроект дванадцять сто сорок сім. Цей номер слід запам'ятати військовозобов'язаним віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яких через юридичні законодавчі прогалини було протягом останніх місяців мобілізовано, в тому числі зі статусом обмежено придатний. Справа в тому, що через недосконалість певних законодавчих норм, е, був період, коли, е, юнаки з віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зі статусом обмежено придатні підпадали під мобілізацію і цим досить масово користувалися. Верховна Рада цю колізію виправила, тобто заборонивши мобілізовувати у такому віці військовозобов'язаних фактично, е, у подальшому, але в останній момент за рішенням Комітету з питань нацбезпеки і розвідки вилучила норму стосовно тих, кого вже встигли через цю юридичну колізію мобілізувати. Законопроект дванадцять сто сорок сім за авторства депутатів від «Розумної політики» цю проблему вирішує, тому що коли голосувалось таке рішення у Верховній Раді, була обіцянка, публічна обіцянка і керівництва Верховної Ради, і Кабміну розробити такий законопроект. Ми не знаємо, скільки часу піде у влади на розробку такого законопроекту, ініціювали свій, який вирішує цю проблему і дає можливість тим, кого мобілізували віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, звільнитися з військової служби або добровільно продовжувати захищати державу, якщо є таке бажання. Сподіваюся на те, що, е, профільний комітет нацбезпеки і розвідки швидко його розгляне у себе на засіданні, дасть можливість розглянути його у сесійній залі і найближчим часом ця законодавча ініціатива буде проголосована.